Ми, звичайно ж, не могли пройти спокійно повз це чудове, повз цю чудову споруду Київської адміністрації. Подивіться, переживали, куди ж ми йдемо. Ось скільки виставили хлопців гарних, заморожують їх, наших охоронців. І ми, підприємці, так, щоб бачили гарно з вікон КМДА, кажемо дякуємо за те, що морозять нас, за те, що нехтують конституційними правами, вкотре ми звертаємося до Кличка бути прикладом людяності, бути прикладом господаря в своєму місті, в центрі європейської країни. На Майдані Незалежності більше 70 діб страйкують підприємці, платники податків, роботодавці та робітники два в одному. Ми стоїмо на граніті, ми стоїмо в будь-які погодні умови. І саме страшне для нас, для підприємців, це ота байдужість, з якою порушуються наші конституційні права. Право на працю, право на мирний протест, право на дотримання свобод наші, гарантовані Конституцією в нашій державі. Черкащани звертаються вкотре дозволити нам поставити підприємцям біотуалети і бути господарем Кличку, а не госпідаром. Все ж таки людина з світовим ім'ям повинна поводити себе гідно і подавати приклад іншим міським головам. Керуючи столицею України. Гучно подудимо, гучно! І будемо рухатись далі. Ще раз, будь ласка, кияни, підтягуйтеся. О 3 годині в нас ще одна акція.
Глуха КМДА, яка по кругу, по колу ганяє ті бумажки. Насправді нам уже і не важливі той пункт обігріву. Ми зрозуміли, з ким ми маємо справу, і ніхто не сподівався на те, що, порушуючи одні права, вони будуть дотримуватися інших. Але ми в законний спосіб вимагаємо дотримання закону в цій державі. Слава підприємцям!